І гаряча інформація з Маріуполя. Власне, біля Маріуполя почалися сутички бойовиків із силами АТО. Очільник Донецької ОДА Сергій Тарута заявив, цитую, "Йде розвідка боєм". Кінець цитати. З місця подій у нас на телефонному зв'язку волонтер Марія Подибайло. Марія, добрий день. Скажіть, будь ласка, де саме ви перебуваєте і що бачите?
Ми зараз перебуваємо в центрі міста, і сюди доносяться вибухи з боку Новоазовська. Власне, 3 години назад ми отримали інформацію про те, що рухається колона танків, БТРів і БМП в кількості танків 10, БМП 3 штуки і БТРів близько 5, рухається в бік Маріуполя. Зав'язався, це одна колона, інша колона йшла з боку Комінтернова села, то з боку Тельманова. І зараз йдуть бої. 1,5 години назад була інформація про те, що було підбито два російських танки, чи, можливо, це дві одиниці важкої техніки. Точної інформації немає, але про те, що бачили, як горить, ну, два якихось важких, два важких авто, так, от, скажімо так, вона підтверджується, місцеве населення віддзвонюється і говорить про це. На блокпостах готуються відбивати вторгнення, власне, до міста Маріуполя.
Марія, скажіть, будь ласка, а чи відомо, власне, між ким конкретно тривають ці бої?
Місцеве населення говорить про те, що це, очевидно, та техніка, яка стояла в Новоазовську. Як ви знаєте, місто Новоазовськ було окуповане саме російською технікою, і на очах місцевих мешканців, і за участю місцевих мешканців цю важку техніку перекрашували. Ну, малювали три смужки, три білі смуги, і на них написи, зараз бачить місцеве населення, на Львов, на Київ, такого роду написи.